Вітаю в ефірі новини на телеканалі НТА. Сьогодні 1 вересня, День знань, перший день осені, хоча по-справжньому літній. У студії для вас працює Мальва Вовк. За мить ви дізнаєтесь про таке. Особливе 1 вересня. На перший урок до учнів запросили воїнів АТО та волонтерів. Безкінечні ремонти. Коли нарешті доремонтують центральні вулиці міста. Унікальна абетка Шептицький від А до Я. Про життя митрополита у дитячій книжці. Війна не з книг, а з перших уст. 1 вересня у львівських школах цього року обійшлося без особливого пафосу. Одні замість квітів вчителям віддали гроші на потреби армії. Інші запросили на перший урок військових та волонтерів, аби ті розповіли, що таке війна насправді. Такий перший урок прочитали учням старших класів, бо вони, кажуть волонтери, уже дорослі. Побували на незвичному уроці і наші журналісти.
Вранці школярі, поспішаючи, купують на ринку квіти. Кажуть, чули про заклики зекономити на букетах, але без оберемка квітів 1 вересня не уявляють.
Я сьогодні йду просто в другий клас вже, і я вчительці вибираю квіти, а мій брат вибирає в своїй майбутній вчительці.
Зекономлені гроші закликають здавати на допомогу армії. Не проти такої акції продавці. Кажуть, головне, щоб кошти використали за призначенням.
Я не проти. Я не проти. І щоб ті гроші йшли в АТО.
Поки дітлахи обирають квіти в навчальних закладах, готуються до урочистостей. У 96-й школі, що на Сихові, це 1 вересня буде особливим. Нині не лише вірші про неньку Україну, напутнє слово директора та благословення отця. Після традиційних урочистостей школярі йдуть на свій перший урок. Замість дат та визначень на першому уроці говорили про історію, яку зараз пишуть українці. У ролі викладачів – волонтери та військові. Що таке життя в умовах війни, добре знає Оксана. Рік тому жінка підірвалася на міні, втратила кінцівки, проте не занепала духом.
Нас було троє. Женщина сразу насмерть, така як я, теж 42 тоді роки. А хлопчик був з нами, мій зять Саша, його чудом, як йому сказали, ти не тільки в рубашці, а в бронежилеті родився. Його викинула ця хвиля, так скажемо, і він не потеряв сознання. І тому все, у нього все проходило на очах, а ми без сознання, я прийшла в себе на п'яті сутки.
Розповіли школярам і про роботу волонтерів та те, наскільки необхідна війську допомога молоді.
Діти є наше майбутнє, і ми повинні вкладати в них сьогодні. А це якраз такий вік, 9-10 клас, це діти, які через рік-два підуть в світ, і вони повинні нести щось хороше.
Такий незвичний урок школярам сподобався, тож і до порад, кажуть, дослухаються.
Правильно зробили, що запросили волонтерів, адже це як для мене, це для молоді зараз дуже правильно скерувати їх в правильне русло.
Допомога армії для цієї школи вже невід'ємна частина навчального процесу. На уроках трудового навчання плетуть маскувальні сітки та запрошують військових на концерти. Ірина Саєвич, Іван Мазуренко, НТА-новини.
1 вересня для переселенців. Люди, які втекли з окупованих територій, влаштовують життя на нових місцях. Нині дітей повели у нові школи. У Львові, де одна з найбільших громад переселенців із Криму, близько 2000, для своїх дітей обирають україномовні школи.
Для родини Юзбашевих нині особливий хвилюючий день. Вони віддають до школи наймолодшого сина. Щоправда, ніколи не думали, що це свято не застане їх у рідній Феодосії. Її сім'я змушена була покинути рік тому. Було важко, оскільки на батьківщині втратили все. Тут же ж довелося починати спочатку. Для маленького Селіма вибрали україномовну школу.
Школа найближча була до проживання і профіль, як і у дітей, от, лише відрізнялася мовою. Діти вивчали англійську мову, тут німецька. Та якось без питань. Запиталися, дозвіл, віддали документи і на тому та й все.
Сльози та хвилювання перед урочистою лінійкою. Для Селіма все нове й незвичне. Мати заспокоює сина та підтримує. Дитина сумує за Кримом, але більше за своїми друзями, з якими хотів йти до школи.
И мама возле меня ходила, и я не боялся.
А ще каже, дітям легше шукати нових друзів.
Селим, ну не Зараз, та дивися, вчителька наша Ірина Ігорівна. Как гарно. Быстро привыкает к новым друзьям, к новому классу, там, к новому садочку. Раніше дуже. У нього садочок он ходив, дуже гарні воспитателі були в садочку. Ну, ні разу даже і не плакав. Что я думаю, в школе тоже все нормально будет. Уже забыл. Поначалу дуже скучал, потому что в один садочок ходил 4 роки, всі друзі в школу має бути ну, хотел пойти з друзями разом. Поэтому сейчас уже трошки не, вже забув.
Львівські ж навчальні заклади вже звикли приймати до своїх парт переселенців. Лише у школі, яку обрали для Селіма, їх 14. Керівництво навчального закладу каже, до таких дітей шукають особливий підхід.
Те, що зараз робиться на сході України, звичайно, ми трошки полегшили вступ до нашої школи. І я можу з певністю сказати, огорнули їх тою любов'ю, тим спокоєм, тим миром, щоб дітки вчилися і мало думали те, що зараз відбувається на сході України.
Знайомство зі вчителькою та один з одним батьки стоять в кінці класу та не відпускають погляду від своїх дітей.
Максим.
Важкий день для Селіма закінчився. Попереду навчання, нове життя та нові друзі.
Дороги на ремонті. Увесь центр міста перекритий. Робота кипить, машини стоять у заторах, дорожньо-транспортні пригоди частішають. У Львові триває капітальний ремонт на проспекті Свободи, вулицях Лисенка та Замарстинівській. Додалось проблем із початком навчання, адже зріс трафік. У міській раді стверджують, що робота ведеться відповідно до запланованого графіку. Виконано уже близько 50% ремонтних робіт. Загалом на ремонт доріг Львова цьогоріч виділено 150 мільйонів гривень.
Одразу кілька центральних вулиць ремонтують. Деякі з них уже більше 2 місяців. Проїхати через центр щодня стає важче, а з початком навчання, коли зросло транспортне навантаження, майже неможливо, бо традиційно ремонтують дороги не з початку літа, а ближче до зими. У мерії це пояснюють паперовою тяганиною.
Так склалася ситуація, такі у нас об'єктивні причини, така у нас процедура погодження, виготовлення проектної документації, реєстрації тендерних процедур. Ну, все це у нас спричинило у нас часткове відтермінування на цей період.
Щодо ремонтних робіт на Лисенка, то тут поки ремонтують підземні комунікації. Роботи ускладнюються тим, що інженерні мережі лежать на досить великій глибині. Крім того, вулиця вузька, техніці важко працювати.
Від Короленка почали робити дорожнє покриття. Від Короленка до церкви, до Гуцульської прокладаємо, закінчуємо прокладання мереж по воді і каналізацію. Зараз робимо врізки, підключення будинків по каналізації. Ну і остальне доробляємо, робимо роботу.
На кожен об'єкт залучено близько 50 працівників. Незважаючи на сильну спеку, робітники не нарікають на палюче сонце. Чоловіки не покидають своїх робочих місць, адже створюють благоустрій для місцевих мешканців. Зізнаються, що така погода їм на руку.
Працювати, в принципі, не важко, наоборот, приємно працювати. Спека по-своєму впливає, але на роботу, в принципі, не дуже впливає. Краще хай буде тепліше, ніж дощ має впати, бо це би затримувало набагато більше нашої роботи.
Найдовше триває ремонт на вулиці Замарстинівській, адже там планують виконати весь комплекс робіт – заміна інженерних мереж, трамвайних колій, дорожнього покриття, тротуарів та зовнішнього освітлення. Наразі робітники завершують ремонт району Підзамче. Прибувши на місце проведення ремонтних робіт, нам не вдалося побачити жодного працівника. Натомість місцеві мешканці пильно слідкують за кожним кроком робітників.
Вони проводяться майже навіть святкові дні і досить активно. Я не бачила таких перерв. Якось не було роботи, запиталася Продавець з кіоску хлібного питалася: хлопці, чому вас вчора не було? Вони сказали, поставщики щось там не поставили, тому затримали. Якщо буде все вчасно поставлятися, ми закінчимо якомога швидше.
Водії та мешканці кажуть, що готові ще потерпіти, хоча декому уже уривається терпець.
Терпіти буду навіть півроку, але тільки щоб добре зробили.
Перерито куча доріг, самі бачите. Не один центр, і об'їхати толком нема кудою.
Рух на проспекті Свободи та вулиці Лисенка мали б відкрити 1 жовтня. Втім, уже попереджають, що трохи спізняться. До кінця року повинні відремонтувати ще три вулиці.
Шептицький від А до Я. Про великого церковного діяча відтепер діти можуть дізнатись із яскравої книжечки. Своєрідна абетка розповідає про головні віхи життя великого митрополита. Оповідає про його рід, формування як людини і духовного наставника сучасників. Побачить світ книжка вже наступного тижня. Втім, нашим журналістам уже показали оригінальний буквар.
От ця фотографія тут якраз одна з перших дитячих фотографій митрополита Андрея. Тут йому буквально десь 6-7 років.
Нові сторінки, цікаві ілюстрації та запах ще свіжої фарби. Енциклопедія «Шептицький» від А до Я вже вийшла у світ. Своєрідна абетка розповідає про основні віхи життя великого церковного діяча, де народився, навчався, в якому середовищі зростав. В енциклопедії також розмістилися географічні карти, які ніби запрошуватимуть людей відвідати ті місця, де побував сам митрополит.
Абетковий принцип дав можливість охопити всю діяльність Шептицького від його аскетизму, аристократизму і до того, що він дуже дбав про те, щоб я кожної людини було поціновано в світі. І тому ті, що сподіваються, що це книга релігійна, напевно, будуть розчаровані, тому що це книга про життя великої людини, яка є понад релігією і понад політикою.
Ідея виникла неспроста, кажуть автори. Сьогодні мало книг, в яких без домішок фантазії можна було б дізнатися про життя Шептицького та його сім'ю. Автор книги Галина Терещук, як ніхто, глибоко вивчила матеріал про митрополита, тому в енциклопедії написала такі факти із життя, про які мало хто знає. До того ж, ідея була в тому, щоб зробити книгу цікавою для дітей.
Це ключик для того, щоб діти хотіли дізнаватися про митрополита Шептицького. Де ми можемо, наприклад, ми відкриваємо з вами букву «Є», і ми бачимо, знаємо, що Шептицький врятував понад 200 євреїв в роки Другої світової війни. І бачимо букву «Є», і ми бачимо коротенький текст, хоча книжки про це написані, і в Вашингтоні в музеї є ціла кімната, присвячена Шептицькому. І ми бачимо на малюнку митрополита Андрея з парасолькою, який накриває євреїв.
Дизайнери створили цілий візуальний світ Андрея Шептицького. Аби подати якомога більше цікавої інформації, працювали в архівах, збирали фото у музеях та навіть здійснювали свого роду експедиції до місць, де побував сам митрополит.
Власне, ми опиралися на традицію української ікони, а також періодики початку ХХ століття, тобто тих газет, які ми підняли з архівів, стилістика, подачі, типографіки і, власне, оформлення періодики того періоду. І от на цих двох таких візуальних ключах ми побудували оформлення цієї книжки.
А книжкову новинку читачі вже невдовзі зможуть придбати. Її собівартість 150 гривень. Мар'яна Оленська, Іван Мазуренко, НТА-новини.
Про унікальну абетку ми говоримо із головним редактором видавництва «Старого Лева» Мар'яною Савкою. Вітаю вас, пані Мар'яно. Тож, чим незвична вийшла та абетка і як прийшла в голову така ідея?
Взагалі, ідея належить Галині Терещук, журналістці Радіо Свобода. Вона звернулася до нас з проханням розглянути таку ідею, і це було досить унікально. Ми говорили про цю ідею в кабінеті в міській раді, в управлінні культури разом з Іриною Магдиш. Обговорювали те, що 150-річчя митрополита Шептицького, і гарно було б вшанувати його таким незвичним виданням. Зокрема, обговорювали, яким буде це видання. І ось нарешті це видання за ці більш ніж півроку вже в руках у нас, і ми можемо сказати, що воно справді вдалося, тому що це унікальна робота. Перш за все, візуальна робота. Знову ж таки, це наші вже постійні і дуже успішні художники Романа Романишин і Андрій Лесів. Вони створювали цю таку унікальну роботу, велику кількість топографіки. І в гасла в цій абетці написали Оксана Думанська і, власне, Галина Терещук. І вона незвична тим, що вона створена для дітей, щоб наблизити митрополита Шептицького, зробити його ближчим і теплішим сучасній дитині. І тут є багато таких гасел, які розкривають не тільки його як священика і такого громадського діяча. Тут є гасла про його родину, про його місце народження, про тих людей, з якими він був поруч, кому допомагав. І навіть якісь такі досить несерйозні гасла, наприклад, Шептицький і цукерки, скажімо, Шептицький і діти.
Ну, власне, це для дітей.
Так, це для дітей. І це, я думаю, дітям буде дуже корисно і цікаво.
А наскільки важко було постать Шептицького і таку серйозну тематику подати в легкому дитячому форматі?
Це було складне завдання. Ми думали, власне, над тим, яким має бути корпус цих гасел, тому що книжка так і називається «Шептицький від А до Я». І цікаво було, що ж буде це остання літера в В цій абетці. І ми вирішили, що я – це літера абетки, яка має означати ту людину, котра гортає цю абетку. І вона має своє ставлення до постаті митрополита, і вона склала собі ставлення до постаті митрополита, вже починаючи від літери А. І я – це твоя віра, це твоя нація, це твоя любов, це те, чим ти є для своєї країни, для своєї сім'ї.
А як ви думаєте, для дорослих буде вона цікава чим?
Абсолютно, вона буде цікавою. Я взагалі думаю, що це книжка для родинного читання, тому що тут багато чого дорослим треба пояснювати дітям. Тобто вона вводить, власне, в цей світ митрополита Шептицького і запрошує до розмови про цю чудову людину, про цього велета, велета духу і одночасно дуже просту і теплу людину.
Скажіть, будь ласка, ще нам, коли книжка вийде в продажі, чи, можливо, вона вже є?
Вона щойно-щойно пішла в продаж, вчора ми буквально отримали її з друкарні, і вона буде презентована під час форуму видавців, що зовсім швидко. 11 вересня у п'ятницю о 3 годині в Палаці Потоцьких відбудеться перша презентація цієї книжки, і ми сподіваємося, що відтак вона піде до дітей, у школи і до кожного читача, хто зможе її відчути, оцінити як свою.
Мабуть, окрім цієї книжки, також будуть ще інші.
Ого, в нас дуже велика програма, близько 80 подій тільки видавництва Старого Лева. І загалом ми презентуємо на форумі 43 новинки. Намагаємося, щоб кожна книжка була справді якісною і щоб наші читачі не були жодної з них розчаровані.
Тобто книги вже вийшли в 2015 році.
Ці книги, в 2015 році видавництво вже понад 70 книг видало. А оце от 43 новинки до форуму, і ми привозимо 4 іноземних авторів, серед них Франсуазу Барбгаль з Парижа, Мартіна Содомку з Чехії, і всесвітньо відомого хірурга Генрі Марша з Великобританії. Буде дуже цікаве коло читачів.
Дякую вам, що ви до нас завітали, а ми повертаємося до новин. Портрети митрополита Шептицького пензля Новаківського виставили на площі перед Палацом Потоцьких. Таку незвичну виставку під назвою «Митрополит та маестро» приурочили до 150-ї річниці з дня народження митрополита Андрея. Виставка дає можливість ознайомитись з творами художника, якому в свій час допоміг Андрей Шептицький. А саме став меценатом Олекси Новаківського та його мистецької школи. На стендах представлені 12 творів митця, на яких, крім зображення митрополита, портрети родини Новаківських та багато інших картин. Одним з організаторів виставки стала правнучка Олекси Новаківського Іванна Новаківська.
Такі вчинки, які зробив митрополит Андрей Шептицький, власне, сьогодні на 24-му році незалежності української держави, коли ми маємо війну, коли ми бачимо, розмивання, скажімо, національних цінностей і що таке державні цінності, Потрібно орієнтуватися на митрополита Андрея, і навіть невеличке порівняння з тим, що зробив митрополит Андрей Шептицький, я думаю, може нас надихати.
Сьогодні виповнюється 90 років Ігорю Рафаїловичу Юхновському. Професор, академік, фізик-теоретик та один з творців української незалежності. Він був одним з ініціаторів, хто у 90-х спричинився до акту проголошення незалежності України. Очолив першу опозиційну партію в українському парламенті – Народну раду. А ще першим заговорив в кінці минулого століття про декомунізацію. Ігор Рафаїлович юним пішов добровольцем у армію під час Другої світової. У 2005 році став Героєм України. Сьогодні ж очолює Інститут національної пам'яті та дуже активний. Освоює сучасну техніку, займається фізикою, малює. А напередодні поважної дати зійшов на Говерлу. Журналісти телеканалу НТА приєднуються до вітань і бажають ювіляру здоров'я та нових відкриттів. Я ж з вами прощаюся, позитиву вам та лише добрих новин. За мить новини спорту з Андрієм Сиротяком. Не перемикайте.
Вітаю, до вашої уваги спорт, як він є, з Андрієм Сиротяком. Тріумфальний килим. Кадетський чемпіонат світу з вільної боротьби у боснійському Сараєво став золотим для студентки першого курсу Львівського училища фізичної культури Ангеліни Лисак. Усіх своїх суперниць українка перемогла достроково і стала чемпіонкою світу у ваговій категорії до 60 кілограмів. Перед нашою дівчиною не встояли туркеня Аслі Демір, Ніша Ніша з Індії та Олександра Сандахель зі Швеції. У фіналі Ангеліна зустрілася із росіянкою Марією Матюшенко та навіть не пікнула. Перемога на туше за 1 хвилину і 24 секунди. Дівчата на всі руки. Галичанка виграла всеукраїнський турнір з гандболу у Херсоні. Три перемоги у трьох матчах – такий доробок львів'янок на Кубку «Спартака». У першому матчі галичанка обіграла херсонську «Дніпрянку» 32-24, у другому – київський «Спартак» 40-24, а в третьому – команду Вищого Херсонського училища фізичної культури 42-20. Вперше вдома нікому нічого не віддали. Львівська «Енергія» нарешті за 6 років виграла домашній турнір Кубок Львівщини. У фіналі команда Максима Павленка обіграла молодіжну збірну України з рахунком 4-3. Мало того, енергетики взагалі вели в рахунку 4-0. Відкрив лік голам Мар'ян Маринюк ударом під поперечину. А потім Михайло Грицина, вискочивши на рантку з голкіпером, за панібрата його не мав. Після перерви у рамку синьо-жовтих влетіли ще два м'ячі. Дубль оформив Михайло Грицина, який потужно метрів з 10 пробив у лівий від Бірова кут воріт. На десерт ще й Андрій Федюк познущався з кіпера. Обіграв він хлопця і забив з гострого кута 4-0. Пахло непристойно. Тому енергетики дозволили собі розслабитися, а збірній України не побити обличчя від сорому об паркет. Три голи, а останній м'яч влетів у сітку за 2 секунди до фінальної сирени, сумувати нікого не змусили. Енергія вперше на домашньому турнірі стала найкращою, а збірна України не дуже й осоромилася.
Ніщо не може вибити з сідла. Львів'янам не було рівних на відкритому кубку обласної федерації з кінного спорту. Чотириногі друзі майже не помилялися ані у виїздці, ані в конкурі.
Кінь, якщо спотикається, помилку виправляє. А якщо на ньому ще й вправний вершник, який вміє знайти спільну мову із партнером, то взагалі все елегантсько. Тут немає місця образам, вони поезія в русі. А кожен здоланий бар'єр додає ще більшої наснаги. Позмагатися із львів'янами приїхали гості з Рівного. Загалом було до півсотні учасників. Кубок Федерації – одні з небагатьох змагань, які ще мають призовий фонд.
500 гривень за перше місце, 400 за друге і 200 за третє.
Це трошки додає наснаги спортсменам, трохи краще вони виступають, ніж завжди.
Ну, це, звичайно, <laughs> додає небагато, але все-таки якась зацікавленість є.
У конкурсі змагалися на маршрутах з висотою бар'єрів 70, 90 і 110 см. 90-сантиметрові перешкоди найкраще здолав Костянтин Марковський на осадку.
Кінь поводив себе чудово, ну, зразу він зайшов в манеж, було видно, що він налаштований на боротьбу, тож і там можна було пригнути пробне препятствие, ми його не пригали, бо йому було чути, що він ж піде і піде добре. Ну, пройшли по маршруту добре, там, де треба, він скоротився, там, де треба, додав.
Видовищна і запекла боротьба розгорнулася на маршруті з висотою бар'єрів 110 см. До перестрибування доїхало четверо учасників. Двоє з них і це випробування пройшли без штрафних очок. Юрій Дуля із Капфіро лише секундою поступився переможниці змагань.
Помилка була на другому бар'єрі. Треба було їхати і їхати в дальній. Тут трошки в'язкий пісок і було 50 на 50. Просто я не рішився, будемо так говорити. Рисканув, можливо, би і виграв.
Виграла ж уже другі літні змагання поспіль Євгенія Григорєва на Ретінель Топ. Від програми «Спорт як він є» кобила отримала яблука.
За перше місце заслужила.
А від вершниці – любов і ласку.
Ми з нею знайшли друг друга. Вона така досить імпульсивна кобила, а я досить спокійна вершниця. То нам треба, ми разом співпрацюємо з нею дуже добре. То, не знаю, залежить більше навіть від неї, тому що вона мені дуже добре показує, де я маю що, як, де робити і коли.
Бронзовим призером змагань став Олег Семко на фаготі. Богдана Струк, Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА «Спорт як він є».
Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.
На завтра, 2 вересня, синоптики прогнозують мінливу погоду без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер поривчастий, південно-західний 9-14 метрів за секунду. Вночі температура становитиме 15-17 градусів тепла. Вдень стовпчик термометра підніметься до позначки 30-32 вище нуля.